Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
В першу чергу хочеться подякувати ЗСУ за таку велику можливість, що ми можемо грати в різних містах України, де це можливим. Хочеться подякувати вболівальникам, які прийшли нас підтримати. Дякую, ми дуже це цінимо, дуже цінимо. Будемо змінюватись в сторону перемог. Що по грі, програли з великою кількістю подбор, дали дуже багато других шансів. Я думаю, рахунок на це якось повлияв. Будемо працювати, будемо робити висновки, дивитись відео та будемо совершенствувати нашу гру.
Ну, в першу чергу хочу подякувати ЗСУ за можливість грати в баскетбол в цей важкий час. Хочу привітати команду суперників з перемогою. Ну що, ми в першу чергу не змогли здержати цих лідерів черкаських мавп. То це була якби задача номер один на гру, але ми не зробили цього, на жаль. Дали їм можливість почувствувати впевненість, відчувати впевненість в ігрі і нав'язати нам свій ритм. Тобто, добре, що сказати, будемо працювати, аналізувати, робити висновки і двигатися, рухатися далі. На жаль, на цей момент ще дуже багато у нас помилок, ще дуже багато непорозуміння, і команда тільки будується. Але часу дуже мало і вже, ну, кожен тиждень ігри, і тому треба як можна найшвидше робити коректировки і рухатися далі.
Вітаю команду, керівництво та вболівальників з цими двома перемогами. Тур видався доволі складним, але нам вдалося адаптуватись після двох поразок вдома. Так що ось так. Вітаю всіх з перемогою. Рухаємось далі.
Що ж, вітаю команду з важкою перемогою, керівництво, вболівальників, всі, хто підтримував нас по грі, в нападі Половину ігрового часу ми грали розумний баскетбол, це, що відображає 23 передачі, але інша половина ми грали дуже сумбурно, і внаслідок цього ми маємо 19 втрат, що неприпустимо для команди рівня Суперліги, і внаслідок цього ми отримали 24 легких очок після втрат. Саме тому ми опустили гандикап 17 очок, який був в третій чверті, і мали рівну кінцівку. Щодо захисту, то протягом всієї гри у нас було лише 10 фолів на всю команду. Як на мою думку, це дуже мало. І це показує недостатню агресивність команди. Будемо над цим працювати, аналізувати. Ще раз хочу подякувати всім, хто підтримував нас. Дякую Збройним силам України. Слава Україні!